Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати з нами різні смаколики. Сьогодні у нас чудовий рецепт з простих продуктів, дуже гарний такий, виходять такі вергуни чи хрусти, ще кремблі називають, хто як називає. О, але дуже смакота виходить неймовірно. М'ягесенька, пишна така, ніжна. Дивіться, яка дуже, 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 дуже м'ягесенька і дуже смачнесенька. Якщо кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. У миску вбиваємо одно яйце. Беремо чуть соли, всипаємо сюди 80 грам цукру. Це гарно розбиваємо, розтираємо. Всипаємо сюди 70 грам, 50 грам розтопленого масла. Ще раз розмішуємо і вливаємо, а ще цукру ванільного даємо, трошки, аби пахло. А нам тут у мене кілька є. Вливаємо сюди 250 мл кислого молока у мене або кефіру. Частинами будемо додавати муку. Тут у мене є 500 грам муки. Ми будемо частинами усипати і вимішувати так. Частину всипали. І тепер будемо давати, то вже зробилося тісто як густа сметана. І даємо сюди чайну ложку рівно соди. І муки ще.
Коли гарно ми вимісимо, будемо, якщо вже буде тяжко цим, то будемо руками підмішувати. Ще я додаю. Підмісимо руками. Я буквально додала, аби зібрати оце все тісто, чайну ложку олії. Воно має бути таке трохи липкувате, але кладемо його на пару хвилин, на 15 хвилин, аби воно просто постояло отут. Отаке липкувате має, не забивайте його, не треба забивати. І най постоїть. Так, тісто ми виложили на стілничку, собі трошечки мукою підмісити треба. Ну, так і будемо його розтачувати. Розтачуємо ось так, дивіться, от я, хочете, би були хрусткіші, розтачуєте тонче. Хочете, би були трошки грубші, розтачуєте трошки грубше. Беремо отако, розрізаємо на полоски, такі невеликі. А тепер беремо так ромбами. Отако ріжемо. І в цих ромбах просто робимо отаку дірку і вивертаємо. Просто беремо всю дірку і там ми вивертаємо і робимо отакий вергунчик. Посередині там отак і, бачите, ось такий вергунчик. Так ми сформуємо всі. Так, у каструльку вливаємо олію і пробуємо, чи вона нагрілася. Якщо вже йдуть там такі пузирки, вже, то вже нагрілася. Будемо тепер полегенько їх отако смажити. О, бачите, вже в нас і нагріла на такому невеликому вогні. О, будемо їх смажити. Хочете, я ще раз кажу, хочете, аби були вони хрусткіші, даєте, розточуєте більше. Хочете, аби були такі вам м'ягенькі, тоді робите такі гей.
Тончі. Не швиденько смажиться. І з такої порції виходить багато. Я вже їх обертаю, бо вони вже не швиденько смажаться. Тончі ще швидше. Так, пару хвилин з одного і з другого боку, і вони вже готові. Не треба їх сильно пересмажувати. О, і складемо їх на паперовий рушничок. А тут зразу знову накладаєте і так смажимо всі. Я робила і тончі, і грубші. Не швиденько, нім то те, сюди, туди, і вони швиденько вже всі і готові. Швиденько смажаться. І пухкі такі, видите, які гарні виходять. Так. Знову. Так посмажимо всі. Ще раз, ці вже моментально. Такі не будемо багато їх присмажувати, будемо, бо все таке тісто, що воно швиденько. О.
Просмажується. Так, все посмажимо всі. Якщо тісто постоїть трошки більше, дивіться, як вони сі пузирять. Яке робиться пузирчасте таке тісто, коли смажиться. Дуже таке гарне робиться тісто. Так що його не треба багато ні підсмажувати, трошечки відти і відти, і все. І вони вже готові. Дуже гарні такі. Дивіться, які пузирчасті. І таке тісто пузириться як. Такі гарні, дивіться, які пухкі, гарні виходять. Ось скільки гарних таких чудових вергунів чи хрустів, хто як називає, ми трошки їх присиплемо так пудрою, ось так во, вони дуже гарні, такі смачнесенькі, з простих продуктів готуються, смакують до всього. Зараз можна на Різдво їх приготувати замість пампушок, бо вони дуже-дуже такі гарні. О, такі чудові. Якщо я ще раз скажу, з такого, дивіться, пухкіші, грубші, дивіться, які вони м'ягесенькі. М'ягесенькі такі дуже, взагалі м'ягесенькі і смачненькі дуже. До чаю, ще раз кажу, до кави буде супер. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові, гарні, дивіться, і скільки багато виходить. Може, так телефон не віддає, але вони такі жовтесенькі, такі дуже класні, що класні, м'ягесенькі такі. От, дуже, дуже. Це один з простіших варіантів таких тих во, не є з тих дорогих, бо є такі, у мене ще є такі, що багато там яєць іде, а тут просте, з простенького продуктів дуже мало і виходить надзвичайна смакота, так що готуйте.